Розпаковка, анонс. Інструменти це, звісно, хорошо, але впереді літо, треба кваситись. Шукав, де це взяти, знайшов. По хорошій ціні басейн. Дивіться, хочу поставити собі на городі басейн, окультурити, посіяти там газончик і так далі. І все це знайшов в одному місці. Шукав на промі, в інтернеті і так далі, а знайшов, не повірите, де: в Тіктоці. Кому треба контакти, ось контакти, можете на Viber писати, замовляти. Розкажу, що до чого, приблизно плюс-мінус ціни. Взяв басейна такого не супер великого, не супер маленького, 3,66 на 76. Це не супер великий, такий маленький дитячий басейн, щоб діти квасили 76 см, щоб не потопилися. Для початку хватить, попробую, як воно піде і так далі, чи тяжко за ним доглядати, чи не тяжко. Дивіться, сам басейн коштує 5 тисяч. Це ніби і не так вже й багато, 5 тисяч. Но щоб його запустити, це вам не хватить 5 тисяч. Треба фільтр картриджний, ось картриджі. Можна там синтепон намотувати, можна картриджі, але це треба обов'язково. Цей, вроді би, щось 2000 чи щось таке. Далі. Скімер, це, напевно, тут в цій коробці, але це не точно. Тобто, щоб всяке сміттячко виловлював. Ще пилосос, сачок, щоб ловити сміття і так далі. Чи це тут пилосос? В общем, не знаю. Плюс купа хімії, щоб воно у вас не цвіло. Того, що якщо хімію не кидати в басейн, то зараз покажу, що буде. Ось оцьому фонтанчику скільки? Тиждень, тиждень, напевно, як помили і напустили води. І бачите, вже зелене, вже геть тих жабів, що там живуть, тих жабів геть не видно. Оце якщо за басейном не пантрувати, точно таке саме діло буде в басейні. То це треба кидати ось о хлор, pH контролювати, ось якийсь пробник на цей pH, як його визначати. Я, коротше, в цьому всьому ноль в даний момент. Це все буду помаленьку роздупляти, розкладати, дивитися, пробувати, вчитися. На цьому маленькому навчуся, потім, може, розживуся, куплю більший. Далі, щоб коло басейну якось гарно більш-менш було, треба ж якусь травичку посіяти. Ще травички заодно теж тут саме взяв в цієї людини. Людину я відмічу, дивіться в описі під відео. По цінах, між прочим, саме дешевше, що знайшов де в інтернеті. Оце на все про все. Оця вся каляка-маляка, басейн, хімоза, скімери, ваночки і так далі. Потім я це все буду показувати, розказувати. На це все пішло 16 тисяч. А, і це ще з 10 кілограмами трави. Хочу там газон засіяти 2 сотки. Це ще плюс травою. Ну, трава 2,5, то можете відмінусувати. Це що? 14 тисяч, грубо говоря. Коротше, басейн, все до басейна, 14 тисяч. Протягом, ну, я думаю, може, за травень я його там, виходить, у мене ще зараз маліна ожина росте, її треба повикидати, перефрезувати, зарівняти, підготувати основу, поставити басейн. В общем, я думаю, роботи тут буде багато, контенту багато. Кому цікаво, підписуйтесь, спостерігайте. Буду тицяти хештег Басейн, не знаю, басейн жаби чи що ж, і як мене знайти. Коротше, якось воно вас знайде. Кому цікаво, підписуйтесь, буду показувати, як я це все роблю. Кому не цікаво, то, звісно, не підписуйтесь, на що воно вам треба. А кому треба басейн, заходьте в опис, дивіться. Або ще простіше, ось. О. Пишіть на Viber, дзвоніть. Ні, дзвонити не треба, напевно, бо не дозвонитесь, бо я не дозвонився зразу. А от писати людина відпише. Так що все, які ще питання задавайте, розкажу, покажу. Поки нема дощів, зняв обзор, бо почнуться дощі, то які вже обзори, як все розмокне.